Для України е, е, не війна на Донбасі є великою загрозою, а для України є загрозою е, корупція. Чому е, корупція е, є загрозою для, для України? По-перше, тому що це є гріх, це є зло, яке засуджується Святим Письмом, тобто засуджується Богом. Корупція породжує недовіру до України. Може, як, як воно було, подолати, то тоді і боротися е, неможливо, раз неможливо подолати. А раз е, е, ми хочемо е, е, подолати це, визволитись від цього зла, то значить можемо. Та, і, а, але для цього потрібні зусилля. Зусилля не тільки влади, а зусилля кожного, хто бере і хто дає. Ось не бери і не давай, і корупції не буде. Чому? А тому що це є гріх. І церква не бореться не тільки з корупцією, а церква бореться будь-яким гріхом. І з блудом, і з неправдою, і з засудженням, і з заздрістю, і, не, і не, несправедливим збагаченням, з усіма гріхами. А корупція – це один із видів гріха. Але оскільки він набрав таких сил, тому зараз і церква, і суспільство починає таку відкриту боротьбу з цим гріхом. Ну, для кожного совість повинна бути суддєю в цих відносинах. Ось вимагають від тебе хабар. Совість каже, не давай. І слухай совість, не давай.
Або е, е, вимагає е, хабарник, хоче взяти, а совість йому каже, не, не бери, бо це є гріх, який тобі користі не принесе. І, тобі, і тому зупиняйся. І якщо б кожний так е, е, хабарник е, е, розмірковував, то по, е, дуже швидко ми б е, цей гріх подолали. Е, я побажав би, щоб цей рух набирав силу і е, більше б доходив до великих хабарників. Так, щоб е, е, великі хабарники на, нарешті припинили цю гріховну діяльність. Так.